Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу складову нашого християнського життя – це про молитву в дусі. Той, хто знає силу молитви, той знає про цей вид молитви. Якщо ви молитесь в Дусі Святому на інших мовах якийсь період часу на протязі дня, ви відчуваєте духовну силу. Апостол Павло казав: я молюся більше всіх вас на інших мовах. Для мене це великий показник. Сподіваюся, що це також показник і для вас, брати та сестри. Немає сильнішої молитви, ніж молитва в дусі. Чому? Тому що Дух Святий, він молиться, російський переклад каже, воздиханнями неізреченними. Тобто він молиться за нас, тобто використовуючи наші уста, наш язик, для того, щоб виразити в точності ту молитву від нашого серця до Божого престолу, ту вірну молитву і за ту нужду, яку в першу чергу потрібно покрити молитвою. Я вірю, брати та сестри, що ті, хто моляться на інших мовах, вони будують своє життя. Бо апостол Павло казав, якщо я молюся на іншій мові, я збудовую сам себе. Чому? Тому що є духовна сила в цій молитві. Є духовна, скажімо, не просто незрозуміла якась довгострокова, скажімо, перспектива налагодження свого життя, а саме безпосередньо в теперішньому часі підтримка. Коли я молюся на інших мовах, я відчуваю, особисто я, буквально підтримку від Господа. Буквально я відчуваю свіжість небес, духовну чутливість, здібність чути голос Божий і приймати правильні рішення. Я збудовую самого себе. Тому мій сьогоднішній заклик – моліться на інших мовах. Хрещення Духом Святим – це дуже важлива складова християнського життя. Тому я навіть в кожній своїй книжечці маю в кінці молитву покаяння і молитву хрещення Духом Святим. Коли ми молимося на інших мовах, ми щось робимо, що дає нам пережити Божу присутність в цю мить, і також воно і на перспективу грає величезну роль. Тобто ми проторюємо шляхи свого майбутнього, свого християнського служіння і, скажімо, тої вірної дороги, яка приведе нас в реалізацію Божих обітниць в нашому житті, в явленні Божих чудес для нас. І тому сьогодні давайте проаналізуємо, або задайте самі собі питання, скільки часу я приділяю молитві на інших мовах? Якщо я приділяю хоч трошечки часу молитві на інших мовах, то це буде непоганою перспективою вкладення в хороше майбутнє. Якщо я молюся довше на інших мовах, це говорить про те, що я вже готую серйозний фундамент. І на цьому фундаменті можна будувати. Але знаєте, сама молитва на інших мовах – це не порятунок, це інструмент.
Ми повинні будувати своє життя, основуючись на слові і на Божій любові. А молитва на інших мовах – це як, знаєте, в арсеналі нашої зброї один важливий елемент, який допомагає нам бути завжди обізнаними і чутливими. І тому ми повинні дивитися на все озброєння, яке нам дає Господь, в комплексі, і не забувати про цю важливу складову, про молитву на інших мовах. Моліться на інших мовах, тому що це робив апостол Павло. На інших мовах Господь Ісус дав нам обітницю, що ми приймемо, що кожен віруючий в нього буде молитися на інших мовах. Це вкрай важливо сьогодні, брати та сестри, це для мене і для вас. Ми увірували в Христа. Це та обітниця, яка робить нас сильними в духовному плані, і Господь очікує від нас, що ми будемо рухатись в цьому напрямку. І також це збагачує наше молитовне життя і дає нам перспективу хороших взаємин з Богом. Коли є чутливість до Духа Святого, це хороші, це перспективні відносини, це приємні відносини. І це робить наше християнське життя м'яким, чутливим до потреб інших людей. І ми розуміємо волю Божу, коли ми духовно чутливі. І ми насолоджуємося життям, ми не бачимо перепон на шляху служіння Богу. Чому? Тому що є розуміння, як нам в будь-якій ситуації себе вести. Ми промолили ситуацію, ми помолилися, і ми відчуваємо, що, не дивлячись на зовнішні якісь обставини, всередині нас мир. Тому що Дух Святий через нас зробив свою роботу. Ми дали йому можливість це зробити, ми дали йому свої уста і направили своє життя в цьому часі в правильне русло, в Боже русло. Тому моліться на інших мовах. Нехай Господь прославляється у вашому житті. Боже благословення. І до наступних зустрічей.